Всім привіт, мої дорогенькі. Тільки оце про, про, пролупила око, чесне слово. У дві години ще, ну, ще дивилась фільм, а тоді вже стала трохи кимарить, так отклала телефон да й і все, і спала. А то вже кіно так зробили, хай Бог милує, я не можу од нього чепитися. Триста чи шост, шість серій подивилась, щось таке. Ну ж там серії година і трошки йде так. Не, не дуже поженеш. Ну нічого, <laughs> я вже вийшла на, майже на фінішну пряму. Оце таке. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре, мої дорогенькі. Кавуся номер один. Я і не знаю, чи дідуля вже пив, чи ні. Ну, не, не спить, балакає, <laughs> лежить. Телевізор дивиться теж. А щоб варив каву, не чула, може, спала. Не знаю. Шапку з голови поки що не скидаю, бо хай йому аби що на голові. Бррр, двісті двадцять. Не можна його зранку нікуди вкласти. Ну, і я ж вчора нічого й не погладила. Ну, куди там його гладить? А сьогодні треба. Зараз прям піду. От, скільки в мене тут дві постільні білизни в хаті, а ще на дворі дві висить. І там треба перегла... ну, занесу, воно протряхне, дай. Дай теж поглажу. І буде тоді, а дідуля хай попилососить, і на цьому все. Сьогодні ще чемодан складати не буду, завтра. А що мені там, я їду на п'ять днів, то вкину трохи одягу. Дай. Дай усе. Річі, а ти де? Де він чхає, Ваню? Коло тебе?
Ну, а де?
Так, <laughs> виключаю. Всім бажаю хорошого дня, тихого, спокійного і смачної кавусі. Бо кава – це все, <laughs> це, це наше все, каво, у кавоманів. Ну, є люди не п'ють, не знаю, чи це правильно, чи неправильно. Ну, мені ще як і від кави відмовиться, так нащо його тоді і, і жить на білому світі, чесне слово, ну. То хоч кави зранку поп'єш і вже, наче й на душі краще. Ой, настрій підіймається. То там посиділа, прийшла, тут а вже впала. Ну, чого ти впала? Йди працюй. Пішла. <laughs> Трохи, трохи справилася з роботою, поперелажувала. Нас котик десь дівся, Вася. Мені його до того шкода, вже вчора ввечері вечерять не прийшов, і сьогодні вже ж облазили все на світі. І його нема. Чи він де пішов гуляти, як в нього ж ножки больні. Ну, хоча там можна йому вискочити на абрикосу, на забор і, і піде гулять. Ну, будемо надіятися, що повернеться. Мені його шкода, він такий хороший. Він вже і старенький, правда, ну. Щоб десь пропав, наприклад, ну, це є, то ми б вже ж побачили.
Ну, будемо надіятися, саме ж виють кругом коти. Будемо надіятися, що десь пішов гульнуть трохи і повернеться.
Добрий ранок, ліплю ліниві варенички для Ореста. Та, Орест? Е, поклала собі ліфтинг маску, слухай, говорити не можу, так стягую обличчя, але прикольно. А після Києва хочеться трошечки відновити шкіру, бо було багато макіяжів.
У мене у тебе нема мачки.
Є, синочок, вона така, бачиш, її не видно. Така маска спеціальна, щоб тебе не лякала. Хорошо? Добре? Зараз будемо їсти ось такі варенички з сметанкою. Добре?
Ліпиш.
Ліплю.
А чого?
Ну так, ти багато будеш їсти? Щоб оце хоч раз хтось з'їв сосісочку без Ореста, та ніколи. Треба швиденько шматочок забрати. Ох і Орест. Сьогодні з волоссям робити нічого не буду, не буду не рівняти, ніяк укладати. От як прокинулась, волосся розчесала, от воно в мене таке кудряве, воно в мене від природи насправді, і дуже часто на голові хаос. Але сьогодні от прям хочеться лишити його. Горнятко кави, у мене американо, це вже друге зранку. Понапрягаю вас трішки розмовними і далі буде декілька розпакувань, подарунків від брендів. Дякую за увагу. Звісно, вони вже накопичуються, їх треба відкривати. Здається, мій блог, він єдиний в Україні, який проходить таку величезну трансформацію, тому що я іноді сама, чесно кажучи, дивуюсь, як взагалі це зі мною відбувається, тому що починати з вайнів, з гумористичного контенту і йти в моду фешн-стиль, який абсолютно не схожі, да, між собою напрямки. І я думаю, боже, Люда, як? Ну, це як починати все спочатку. Я, звісно, вдячна своїй аудиторії, що вона лишається зі мною, що їм цікаво, що вони розвиваються, ростуть разом зі мною в цьому напрямку. Це дуже круто. Але я мушу зізнатися собі і вам, що це складно. Мені це дається супер складно, тому що це новий напрямок, це все нове, нові знайомства, це навчання. Це, це абсолютно почати, от як прийти в перший клас в перший раз. Декілька років тому ти виставляєш сімейну фотосесію, в тебе п'ятдесят тисяч лайків, тут ти виставляєш якийсь лучок, аутфіт свій, в тебе п'ять тисяч лайків. Звісно, для блогера-мільйонника це... А навіть через це я не зупиняюся, я працюю далі, і людина, яка повторює, щось робить в якомусь напрямку, постійно якісь кроки відбуваються, не буває такого, що це проходить мимо. Ну не буває. Обов'язково будуть плоди, вони вже є. І от в Києві якраз на тижні моди до мене підходила журналістка Ель, підходила з інсайдера дівчатка. І настільки багато приємних слів я почула, що вони там слідкують за мною, що це нереальна трансформація, вони бачать цей розвиток. Тобто я розумію, що люди зі сторони це помічають. Я роблю точно щось правильно, бо часом хочеться зупинитися, думаєш, та кому, Люда, кому ти так треба? Всім цікаво були смішки, хі-хі-ха-ха, ось це було людям цікаво. Але це далеко не так.
Перший приспак у нас буде від Adidas Ukraine, нові аромати, які вийшли в бренду. Тут є нотки ківі, апельсину, грейпфруту, тобто багато ароматів насправді, і всі такі квіткові вже весняні. Окрема подяка бренду за листівку, написану від руки. Це завжди гріє душу. Дивіться, яка краса. Запахів хотілося б виділити саме Energy Drive, тому що запах такий стійкий, пахне весною, він трішечки квітковий, з нотками цитрусу. Дуже мені подобається, буду користуватись. Дякую бренду за подарунок. Наступний приспак від бренду Estee Lauder. Обожнюю цей бренд, особливо якщо ми говоримо про тон. Користуюсь більше п'яти років, зйомки, якісь особливі вечори, де треба виглядати на всі сто відсотків. Я завжди обираю тон від Estee Lauder. Давайте подивимось, що прислав мені бренд. Найчастіші питання в Директі, особливо коли я знімаю Get Ready With Me, це про бюст, про мою нижню білизну. У мене дев'яносто відсотків це бра-бра-бра, український бренд. І тут у мене новинка, їхня нова колекція я отримала на красу, яку вони створюють. Бюст. Бра-бра-бра – це про якість, про вдалу посадку чашечки. Для мене це важливо, носка на всі сто відсотків. І також, звісно, розмір ви знайдете на будь-який бюст. Тому рекомендую. Давайте приміряти.